Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, сьома глава, з першого по восьмий вірш. Сказав Господь: не судіть, щоб вас не осудили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас. І якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. І що ти дивишся на сучок в оці брата твого, в твоєму ж оці колоди не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай я вийму сучок з ока твого, а ось колода в оці твоїм, лицеміре. Вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. Не давайте святині псам, і не кидайте перлин ваших перед свинями, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.